Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року в Україні діє нова система нарахування виплат по вагітності. Тепер цим займається Пенсійний фонд України і дещо змінилася і сама схема обчислення розміру суми. Зараз більш детальніше все вам розповім. Причиною для виходу на оплачуваний лікарняний під час вагітності є висновок про непрацездатність, сформований на підставі медичного огляду. На оплату таких лікарняних мають жі-, право жінки, які працюють на умовах трудового договору, гіг-контракту, працюють на підприємствах, установах, організаціях, незалежно від форми власності та господарювання, працюють в іноземних дипломатичних та консульських установах, обрані на виборні посади в органи державної влади або органи місцевого самоврядування, жінки-підприємниці, членкині фермерських господарств та жінки, які не мають інших підстав для страхування через втрату працездатності. Розмір виплат повинен повністю компенсувати суму мінімальної заробітної плати в Україні. Зараз це дорівнює шість тисяч сімсот гривням. Розмір виплат жінкам-підприємницям залежить від величини єдиного соціального внеску, який вони сплачували протягом останнього року. Максимальний розмір виплати становить сто тисяч п'ятсот гривень. Також а, хочу нагадати і звернути вашу увагу, що під час нарахування виплат не враховують ті робочі дні, які були не відпрацьовані з поважних причин. Тимчасова непрацездатність, відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами, відпустка для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку та шестирічного віку за медичними висновком, відпустка без збереження заробітної плати та призупинення дії трудового договору у зв'язку з війною. Документи для призначення допомоги розглядаються не пізніше трьох робочих днів з дня їх надходження. Кошти виплачуються у найближчий е, день після призначення допомоги, термін, в який ви отримували заробітну плату. От такі зміни у нас о, чекають стосовно нарахування виплат по вагітності. Тому, будь ласка, майте на увазі, хто збирається в декретну відпустку. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.